Так, вибір гітари вибрали?
Дівоче серце перша.
Я не бачу, що це.
Ти ближче побачиш.
Акорди, дайте акорди.
Акорди зараз.
Тобі їх не треба, ти так зіграєш. В чорновики ти не дивишся.
Ти імпровізуєш, Льоша, ти і так імпровізуєш, тобі це не треба.
Дівоче серце, там акустична гітара перша.
Класно, так все.
Ну, якщо робити, то робити.
Так, мені, будь ласка, голосніший мікрофон. Раз, два, раз, два, три, раз, раз. Всі нормально настроїлись, може?
Окей.
Ти руки найрідніші у світі, мамо, тобі хай завжди сонце світить, небо мене тобі подарувало, і наші серденька назавжди з'єднало. Я дякую. Це що? Я дякую, мамо, що ти в мене є, і скажу тобі я простими словами, усе віддала тобі серце моє. Пробач, що не раз ти вмивала сльозами, а я ж так любила його, берегла, а донечку мама у віконця ждала. Дай мені руки найрідніші у світі, мамо, тобі хай завжди сонце світить, небо мене тобі подарувало, і наші серденька назавжди з'єднало. Yeah, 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 yeah. Wow, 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 wow. Yeah, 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 wow, wow, yeah, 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 wow, wow. Співаючи завжди на сцені, на концертах, мені завжди чогось не вистачало. Я не могла зрозуміти саме чого. Чи це, можливо, пісні потрібно міняти формат, напрямок пісень, настрій пісень, чи це, в принципі, можливо, міняти напрямок музики. Але дуже за чудовим збігом обставин от, я познайомилася з хлопцями. Це з Максом, з Олегом, з Назаром, з Льошею, з Алісою також. Дуже так, тихо, виключила камеру.
Його не буде, вже серйозна тема пішла. По-моєму, я неудачно пожартував.
Все, камера, все, все, все. Може. Душа без любові, як край без неба, слова я забула, а як завжди буває таке у нас артистів. Усе, чим живу, я живу для Тебе ніби зі мною, ніби це я, крила має знов душа моя, я не розлюбила і не відпустила, доля знов нас сама звела. Ніби ти зі мною, ніби це не я, крила має знов душа моя, я не розлюбила і не відпустила, доля знов нас сама звела. Дівоче серце немає спокою, дівоче серце радіє тобою, дівоче серце я віддала, коли тебе.
Ми познайомились з Мар'яною дуже приємно і дуже цікаво в репетиційній студії. Мені чесно сподобалося, як вона співає, як вона виглядає, який в неї матеріал. І я нескромно підійшов, сам познайомився, запропонував, чи не допомогти живим колективам таку чудову музику зробити. І уявіть собі, погодилася Мар'яна, сказала, давайте попробуємо. От, ми, звичайно, хвилювалися. Я покликав друзів, без них якби нічого би цього не було, бо ну, гітара – це гітара, ну, але живий колектив – це коли всі разом грають. А друзі погодились, друзі досвідчені, друзі прекрасні музиканти. А ми, крім того, що ми разом граємо, ми ще і дружимо. Ми якби не чужі люди один одному. І коли в такому колективі відбувається творчість, то це не є творчість одної людини, це є творчість колективу. Тому, так як воно зараз відбувається, ну, мені, наприклад, дуже подобається. Не знаю, як вони, вони мовчать, нічого не говорять, але я за них скажу, що так подобається.
І закохалося сонце у холодну зиму, і відкрилося сонце, серденько на твої мрії плекала, а я сонце сповела, любила.
You're my hero, you're my hero.
Як одним, можливо, двома словами ти б охарактеризувала, описала ту музику, яку ви творите зараз? Якою вона є? Що змінилося от кардинально?
Змінилась, напевно, в першу чергу я. Змінилося моє ставлення до музики, до цієї справи, яку я роблю. <clears throat> І це не є просто музика, це не є просто захоплення, це є зміст життя.
Мерехтять вогні на ялинці в кожній хаті, на душі так легко, бо всі чекають свята, і падає сніг за вікном. Земля зустрічає зимовий сон. Зимовий сон, казковий час дарує кожному із нас нову надію і любов. Це бажання всім дарує кожному із нас нову надію і любов. Дарує знов і знов. Знов і знов.